Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 29 червня 24 року, Херсонщина, Лівобережна. Поспіваю такий смачний гібрид під назвою Бірікокколо Сусінкоко. Це гібрид між видовий абрикоса, сливи і аличі. Плоди близько 50 грамів. Вони в мене плодоносять кожен рік, без запилювача посаджені. Запилюється, видно, від абрикосів. Мають цікаве листя таке. Ось абрикос. А ось бірікокол. Не слива і не абрикос по листю. Смак ексклюзивний, ніби конфет якийсь. В цьому році я пробую, він спілий, деякий він на кшталт барбариса, конфета з включенням від аличі, абрикоса і сливи. І це все у такій солодкій ванні знаходиться. І плюс надмірна соковитість, його розламати неможливо, він тече, з нього м'якоть настільки ніжна. Його можна, як ще потримати на дереві, його можна пити, а не їсти. Розкусиш шкірочку і випиваєш, як кисіль. Такий ексклюзивний плід, я кажу, що це для гурманів те, що треба. Попробую зараз розламати, показати. Ось всередині він такий, кісточка не відстає, тече з нього. Це так цікаво. От реально смак кислинка барбариса. От цукерка барбарис, хто знає, чи то дюшес, чи барбарис, от така вона яскрава на смак така. І намішано все. Солодка алича, абрикос солодкий, якась сливова кислинка. Ну така диковинка, я не знаю, його можна продавати взагалі як екзотичний фрукт якийсь. Така от кісточка, кислинка ця екзотична біля кісточки і в самій шкірці. М'якоть нейтрально сладка із букетом вище згаданих фруктів. Навіть кинувши кісточку до роту, відчуття, що нібито конфет якийсь, вона кисленька така. І пташка хотіла спробувати. Подовбала трохи, але воно заросло, не знило. Садіть собі цей гібрид, буде диковинка в саду. Дуже смачна, ексклюзивна. Фрукт не крупний, але, я ж кажу, він приблизно 50-60 грамів максимум.
Десь приблизно як м'ячик для тенісу, такий, чуть-чуть може більше. Кожен рік знімаю відео про нього і кожен рік його розхвалюю, тому що реально воно настільки смачне, що не можна таке залишати осторонь. Рекомендую любителям екзотики. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей. До побачення.